Псалом дев'ять. Молитва про спасіння нашого народу. Буду прославляти Тебе, Господи, усім своїм серцем, розповідатиму про всі Твої чудеса. Я буду веселитися і радіти Тобою, співатиму Твоєму імені, о Всевишній. Коли мій ворог відступить назад, вони ослабнуть і загинуть від Твоєї присутності, бо Ти вирішив мій суд і мою справу. Ти сів на престолі, суддя праведний, Ти погрозив народам, і безбожний загинув. Ти стер їхнє ім'я назавжди й навіки. У ворога зовсім не стало мечів. Ти знищив міста, з гуртком щезла пам'ять про них, а Господь зостається навіки. Він приготовив для суду свій престол. Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь став притулком для вбогого, помічником у добрі часи та в утисках. Хай покладають на тебе надію ті, які знають Твоє ім'я, бо Ти, Господи, не покинув тих, котрі Тебе шукають. Співайте Господу, який живе в Сіоні, сповіщайте між народами Його діяння, бо той, хто домагається світу за кров, згадав про них. Він не забув крику убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на моє приниження від моїх ворогів, Ти, який підводиш мене від брами смерті, щоб я висловив Тобі всю похвалу в брамах дочки Сіону. Я радітиму спасінням Твоїм. Народи погрузли в знищення, яке саме задумали. Їхня нога попала в пастку, яку вони ж наставили. Знаний Господь, який чинить суди, а грішника схоплено в ділах його рук. Хай повернуться грішники в ад, усі народи, які забувають про Бога. А вбогий не назавжди буде забутий, і терпеливість бідних не буде втрачена назавжди. Устань, Господи, щоб не почувалася сильна людина. Хай народи будуть суджені перед Тобою. Господи, постав над ними законодавця, хай народи зрозуміють, що вони люди. Господи, чому Ти стоїш здалека, не звертаєшся уваги ні в добрий час, ні в утисках? Коли безбожний чванливо підноситься, бідний, наче в гарячці, вони схоплені вигадками, які придумали. Грішник пишається пожаднанням своєї душі, і той, хто кривдить благословення, благословляє себе. Грішник розгнівив Господа, у своїй великій злобі він не досліджуватиме, Бога перед ним немає. Лихі його дороги всякого часу, твої суди усунені сперед його обличчя. Він запанує над усіма своїми ворогами. Він сказав у своєму серці: я не захитаюся, з роду в род не знатиму лиха. Уста його повні прокльонів, гіркоти і підступу. Під його, під його язиком страждання і біль.
Він лаштує засідки з багатіями в потаємних місцях, аби вбити невинного. Його очі слідкують за бідним. Чатує він у потаємних місцях, наче лев у своєму лігвищі. Вистежує, щоб впіймати бідного, схопити бідолаху і поволокти його. Він його принизить у своїй, своїй засідці, та він похиляється і впаде, коли запанує над бідним. Адже він сказав у своєму серці: забув Бог, відвернув своє обличчя, щоби зовсім нічого не бачити. А ти підведися, Господи Боже, нехай підніметься Твоя рука, не забудь бідних. Чому безбожний викликав у Бога гнів? Тому що він сказав у своєму серці: він не вимагатиме звіту, а ти бачиш, адже ти помічаєш страждання і гнів, щоб передати їх у твої руки. Оскільки бідний вручив себе тобі, то будь же помічником сироті, розтрощи силу грішника та лиходія. Тож його гріх буде досліджений, і через нього він пропаде. Господь зацарює назавжди, навіки, віків. А ви, народи, щезнете з його землі. Господь прислухався до бажання бідних. Твоє вухо сприйняло готівність їхнього серця, щоб розсудити сироту і пригнобленого, і щоб людина не продовжувала вихваляти себе на землі.